Всім здорово, у нас е, відосик про мою оцінку перших п'ятнадцяти пісень Євробачення. Ну, <clears throat> давайте оцінимо, які пісні були у нас в першому півфіналі. Я хотів би оцінити всі, е, і навіть ті, які не попали у фінал. Давайте почнемо. Ну, я ще що скажу. Е, я фінал, виходить, буду оцінювати так, типу, е, буду, значить, я оцінювати, <clears throat> які пі-, я трохи по-іншому буду вже оцінювати, х-, за кого б я, от, ш-, яке місце, от, наприклад, поставив би. Десь, ну, не зовсім так, трохи по-другому. Давайте почнемо.
Pour votre propre pays, mais jusqu'à vingt votes pour vos favoris. Téléphone, S M S, E S C point vote ou l'application Eurovision. À vous de jouer. Oui, allez, Europe and the rest of the world, we need your votes now, so let's do this! Basel! Are you ready, viewers around the world? Start voting now! And now let's take a quick look at the fifteen songs of tonight.
Оці, <clears throat> оці два тіпа з, ем, Ісландії мені прям дуже сподобались, дуже класно. Ну, я хотів би, щоб даже от вони заслуговували на перемогу навіть. <clears throat> Їм вільно віддаю десять з десяти, наприклад. Ну, хай буде десять з десяти. Класно. Класно. Польщі, Польщі, ну, не сказати, що мені дуже с-, не с-, не сказати, що мені дуже прям сподобалось. Давайте я поставлю, <clears throat> ну, м, давайте поставлю сім з десяти, хай буде.
But you were always determined to try. How much time do we have left together?
<clears throat>
We never know.
All I know is I
От Словенії мені сподобалось, вони класно зробили, тип до гори дригом співав. Ну, давайте дам шість з десяти, ну класно було.
don't wanna be mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso macchiato, espresso.
От, е, от цьому чуваку, то Томі Кешу, от тут йому десять з десяти сто відсотків. Тут навіть не обговорюється, пісня імба. Fly, love, begging you, begging you, just me. От ці пісні, <clears throat> давайте дам десять з десяти, ну, наша Україна, ну, все-таки, ну, я, я розумію, е, не всім сподобалось, е, багато критики, багато все, я розумію, ну. <clears throat> Я особисто, от мені кожна пісня подобається, єдине, ну, було таке, що мені якісь пісні, може, не подобались від нашої України, але це наша країна, ну, я десять з десяти поставлю. Так, ну, Швеції десять з десяти, тут, тут імба.
Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade. Um mar de gente, um sol diferente, um monte de botão não me. But there's
Ну, Португалія мені не дуже сподобалось, давайте дам... Давайте дам шість з десяти.
a fire growing too. Yeah. Nothing can burn me down. I'll be my own lighter.
Оцьому чуваку даю, ну, у нього теж класний виступ, давайте десять з десяти по-любому. Ну, тут тип просто прокричав, не знаю. Давайте дам п'ять з десяти. Ну, не саме найкраще, що м-, не найкраще, що могло бути таке.
От в Азербайджана була класна пісня, мені сподобалось. <clears throat> Але, здається, щось не вистачає, тому дев'ять з десяти.
E con sta roba ci salta tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia. Lasciateci ballare con un bicchiere in mano.
Ну, <clears throat> Сан-Маріно теж класно заспівали. Давайте їм дам вісім з десяти. Ну, пісня Албанії трохи не зрозумів, ну, суть пісні, ну, давайте поставлю сім з десяти. Ну, класна пісня, здається, як ото скопірував він звідкись, але, ну, теж нормально. Давайте поставлю сім з десяти. Ну, Хорватія не дуже, вони й не пройшли далі. Хорватії даю, давайте, п'ять з десяти.
I've been told I am a little overconfident and this will be my downfall. Who am I? I fell in deep, I lost my heartbeat, stuck in between the heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my
Ну і Кіпру даю чотири з десяти, взагалі ніяк, не знаю, не сподобалось. Ну, це <clears throat> була моя оцінка першого півфіналу. Тому давайте перейдемо далі. Буде у нас другий півфінал і фіналчик теж буде. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.